На Волині затримали двох чоловіків, які намагалися допомогти військовозобов'язаним втекти до Білорусі через «зеленку». Ціна за такий незаконний трансфер поза пунктом пропуску – три тисячі доларів. План, можливо, і був до деталей продуманий, проте виявився ненадійним, адже вже біля кордону чоловіків затримали. Тепер же за свої дії доведеться відповідати перед судом.
Встановлено, що підозрювані зустріли своїх клієнтів на околиці хутору в Ратнівському районі, провели покроковий інструктаж та намагались провести до лінії розмежування кордону із Білоруссю поза офіційним пунктом пропуску. Однак були викриті та затримані. Наразі спільникам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту. За вчинене їм загрожує до дев'яти років ув'язнення з трирічним позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, а також конфіскація майна.